В рамках робочої поїздки на Новгород-Сіверщину народний депутат від фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль та заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Журман завітали до нашої телерадіокомпанії. В ході зустрічі поспілкувалися з колективом та Валерій Олександрович подарував відеокамеру. Побажав працівникам телерадіокомпанії об'єктивного висвітлення подій та успіхів в роботі.
Хотілося б вам побажати, щоб ви були відверті, щирі, порядні, тому що від телебачення дуже багато залежить. Ви бачите, що зараз телебачення, ЗМІ – це зброя номер один. Вона нас посварила з нашими рідними братами-сестрами. Вона, скажімо, робить свої технології зараз всі завдяки ЗМІ робляться вибори. Людям тяжко і розпізнати дійсно, хто є хто. Тому від вас дуже багато залежить, від вашого слова. Ну, мені хотілося побажати мир і любов вашим родинам, щоб ви були багаті, щоб Господь дав вам багатство в вірі, в мудрості, в любові, це саме головне. І щоб ви були порядні, щоб ви до людям, до кожної людини, як то кажуть, да, доносили те слово і те, що є дійсно щиро, справедливо і порядно, це саме головне. Тому що люди того чекають, і вони завжди у нас, ви знаєте, скільки вже років, десятиріччя, вони постійно кимось обмануті, а хотілося, щоб все ж таки в нашій державі все змінилося.
Вручаючи камеру генеральному директору телерадіокомпанії Валентині Артюшковій, заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Журман побажав довгих років процвітання телерадіокомпанії. В свою чергу Валентина Петрівна подякувала за такий дуже необхідний для студії подарунок і побажала Валерію Олександровичу наснаги в його добрих справах.
Я дуже хочу подякувати вам за такий, ну, вкрай необхідний для нас подарунок. Хочу сказати, що несподівано, але ж дуже приємно. Ми будемо об'єктивно висвітлювати всі новини, обіцяю вам. Хочу побажати вам міцного здоров'я, невичерпної енергії на всі ваші добрі справи і подальші перспективи. Гарного вам настрою, сил, натхнення, ну і тепла від рідних і близьких вам людей.